Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Знов горе, втрата, біль. Ми прощаємось, проважаємо в останню дорогу нашого земляка, захисника і героя Ігоря, який народився в Могилів-Подільському, виріс, навчався разом з нами, збудував тут сім'ю, жив і працював. Дуже любив родину, любив друзів, дуже був щирий і позитивний. Тому пішов на передову, щоб захищати Україну і кожного з нас. На жаль, в важких боях на Донеччині Ігор загинув. Загинув як герой за Україну і за кожного з нас. Ми маємо жити, пам'ятати нашого героя все життя. Слава Україні!
Героям слава!
Де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.